Вісім тисяч доларів – саме стільки платили військовозобов'язані чоловіки за можливість безперешкодного виїзду через державний кордон України. Поліцейські встановили, що послугами злочинної групи скористалося вісімнадцять осіб, але вони не виключають, що ця кількість може бути й більшою. Працівники управління стратегічних розслідувань в Тернопільській області спільно зі слідчими Нацполіції та співробітниками С Б У під процесуальним керівництвом обласної прокуратури викрили бізнесмена, який допомагав ухилянтам тікати з України.
Встановлено організатора, жителя міста Києва, який з метою реалізації їхнього злочинного умислу придбав фірму, яка мала доступ до єдиної системи «Шлях» з метою внесення відомостей про осіб, які мають намір перетнути державний кордон України. Також придбав для цього відповідний автомобіль.
У спільники він взяв трьох людей – жителів західних областей. Помічники шукали клієнтів призовного віку, зустрічалися з ними, обговорювали усі деталі та допомагали перетинати кордон. У ході проведення оперативно-розшукових заходів поліцейські встановили, що за вказаною злочинною схемою територію України незаконно покинули близько вісімнадцяти осіб. Під час проведення спецоперації оперативники та слідчі спільно із бійцями управління КОР та РПОП ГУ Н П в Тернопільській області у момент отримання грошей затримали організатора та одного зі спільників.
Організатора та одного виконавця затримано в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України. Повідомлено їм про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьої статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України, зокрема у незаконному перетині осіб через державний кордон України за грошову винагороду, вчиненому організованою групою осіб.
Питання щодо інших учасників групи вирішується. Провели правоохоронці одночасно й шістнадцять обшуків за місцями проживання фігурантів кримінального провадження, в їхніх автомобілях, у житлових та нежитлових приміщеннях на території трьох областей та вилучили понад сто тисяч доларів С Ш А, шістнадцять тисяч євро, майже п'ять тисяч злотих та сорок п'ять тисяч гривень, автомобілі, записники, комп'ютерну техніку і мобільні телефони. Триває слідство.